Іноді по життю потрібно плисти за течією річки. Але що робити, якщо ця річка ділиться на дві протоки, і течія рівно розподіляється кожною з них? Звісно, хтось скаже, що такого не може бути, а я скажу: всьому відповідь рандом. Цей білд був запропонований глядачем ще під першим випуском білдів Нью Вегасу майже рівно рік тому. Ми будемо повністю орієнтуватися на випадковість та рандом, як усе це буде працювати, поясню згодом. І щоб уся рандомність була ще більш рандомною, я вирішив вимкнути інтерфейс для повної імерсивності та погруження у цю прекрасну атмосферу жовто-коричневої пустелі. Проходимо на складній складності і не забуваємо підтримувати ЗСУ. У першу чергу рандомізуємо зовнішність нашого героя як можемо та обираємо рандомне ім'я через генератори в інтернеті. Нам випадає Тандіс. Також у цьому самому загадковому інтернеті існує сайт Scenario Generator, який може згенерувати нам випадкові показники для нашого персонажа. Special, скіли, перки, особливості. Він навіть пропонує основну зброю, компаньйонів, фракцію тощо, але ми зупинимося на особливостях. Молимося, щоб випали якісь адекватні дані, і отримуємо... Сука, це що, повернення колиби Пасіфайра з позаминулого проходження. Звісно, мені було б зручно зараз ще раз без пройти, але це ж вже було. З одного боку, бартер та красномовство може дозволити нам пройти деякі квести або легшим шляхом, або в принципі пройти їх. З іншого ж боку, враховуючи, хто б міг подумати, примхливу природу випадковості, базові бойові навички нам би теж не завадили. Найвищим спешалом у нас взагалі виявилася харизма, яка достатньо спірна насправді. Типу, навіщо нам харизма для персонажа, коли у вас є і так є такий харизматичний гравець, чи не правда, чи не правда? Багато хто нехтує нею, тому що єдиний суттєвий плюс від неї – це стартові показники того самого бартера та красномовства. Утім, вона також впливає на показники компаньйонів, покращуючи їх. Що ж, очікував я, звісно, щось більш цікаве, маючи на увазі щось більш зручне для себе, але і так непогано. Як ви можете зрозуміти, використовувати предмети з DLC ми наразі будемо по максимуму. Взагалі, в мене було два варіанти для фінансування білда, обидва пов'язані з ачівками, до речі. Проте перший варіант потребує високої вдачі, тому ми його поки що відкладаємо у довгу скриню. Інший варіант – це шари містера Хауса. <laughs> Сука. По всій грі розкидані 7 сніжних шарів, які можна віддати містеру Хаосу та отримати за кожну по 2000, тобто 14 тисяч разом. Поки ми виконували квести, рятуючи Good Springs та відкриваючи нові локації, ми нарешті отримали новий рівень. Тут буде дуже складна схема, тому слідкуйте за пальцями. Я пронумерував усі скіли від 1 до 13, і коли я переходжу на новий рівень у гуглівському генераторі рандомних цифр або на random.org я вбиваю діапазон від 1 до 13, і на яку цифру попаде генератор, таку здібність я і буду вкачувати. Усі 12 очків, які доступні за рівень. Звісно, можна було б рандомізувати кількість очків для кожної навички, та це така запара, що я їбав. Тобто, якщо мені випадає цифра 1, я вкачую цей багатостраждальний бартер. З перками ситуація цікавіша, я рахую усі доступні мені перки на момент нового рівня і вбиваю у діапазон їх кількості, той варіант, що видає генератор, обираю. Це все, звісно, добре, але чомусь, окрім злощасних бартера та красномовства, мені вдається так високо вкачати лише сране виживання, у якому я з кожним проходженням все більше і більше розчаровуюся, тому що це виживання зовсім не допоможе вижити у постапокаліптичній пустці, так як цьому допомогли б нормальні бойові навички. Та Ми пливемо за своєю течією та довіряємося долі, згідно з ідеологією нашого сьогоднішнього героя. Проте доля продовжує над нами жорстко рофлити. Перки, які мені доводиться обирати, взагалі не корисні. Наприклад, свинцеве брюхо дозволяє отримувати на 50% менше радіації, коли ви п'єте радіоактивну воду. Що я взагалі не збирався робити. Останній раз я брав цей перк, напевно, ніколи. Я не думаю, що я його навіть на першому проходженні міг брати. Один з найгірших перків у всій грі. З веселого, утім, рандом змусив мене стати канібалом. Шляхом до Нью-Вегасу ми дотримуємося геніального принципу «усе, що тебе не вбиває, робить тебе сильніше», тому ми беремося виконувати різні прості квести, прокрадаємося через деяких небезпечних ворогів і колотимо слабших і усе таке. Саме так нам вдалося розібратися з бандитами у Примі й поставити їм нового шерифа з НКР завдяки бартеру, який увів їм, щоправда, нові суворі правила. Ура, Патрік, ми врятували це місто! Зарекрутити Буна на перший час, допомогти аванпосту НКР і неочікувано достатньо якісно та непроблематично розібратися із засадою бандитів. Відбудувати ЕД та зарекрутувати і його завдяки красноволству мирно розрулювати битву між великими ханами та НКР і пізніше замотивувати один з найгірших загонів НКР. Навіщо їм тут вікно? Ну, типу, що? Насправді, поки що все це нагадує моє найперше проходження, де я вкачував бартер, красноволство та зброю, але, звісно, цього разу не все так райдужно, і половина моїх скілів поінтів витрачається на сране виживання. Скілів поінтів. Все одно. На щастя, невеличку навичку зброї компенсує 10-мм пістолет з DLC, який має непогану характеристику для початку. Прям як у житті, у мене теж є 10-мм, але він достатньо непоганий для початку. Про проходження, до речі, я не знаю, скільки саме разів я проходив Fallout New Vegas, та чи знали ви, що Тіму Кейну, розробнику оригінальної Fallout та, наприклад, The Outer Worlds, вдалося пройти The Outer Worlds разів за 15, щоб протестити різні білди та протестити баги та проходимість гри на цих білдах. Відеогляд на гру, до речі, також є на цьому каналі, якщо не знали. На цей момент ви вже могли помітити, що я достатньо часто допомагаю НКР у цьому проходженні, і це дійсно так. Звісно, можна було б вже до кінця плести течею та піти тією фракцією, яку б обрав генератор, але знаєте що? У мене ще досі немає ачівок за НКР, тому четвертий білд ми присвятимо цій фракції. Мої перші повноцінні проходження і були за них, та й достатньо складно не мати симпатії до Новокаліфорнійської республіки. Тому набираємо повітря і кричимо: ми НКРівці, сильна нація, і нам до сраки радіація, і навіть 1000 рентген нам не зігне сталевий член. І хоча першу половину гри я не планував портити відносини з підривниками, колишніми в'язнями антиНКРівцями, все пішло трішки не по плану і, скажімо так, попливло течією, тому тепер ми можемо спокійно вирізати цих самих підривників, нарешті хоч трішки вкачаною енергозброєю. Проте надалі з енергозброї я планую використовувати саме плазму і поки ігнорувати лазер, бо хочу сфокусувати один із доступних білдів саме на лазерах. Напевно, один з найскладніших моментів усієї гри — це зустрічати легіонерів на ранніх рівнях і втримувати себе, щоб не проломити їм череп та кінцівки, бо інакше попі буде боляче.
Також поки що ми пропускаємо Ніптон, місто зруйноване та захоплене цим самим легіоном, тому що повне пояснення буде дуже довгим та безмістовним, тому я скажу так, просто щоб прокачатися та повернутися сюди пізніше і дати пи Вульпесу Інкульті. Я, звісно, знав, що легіонери сосуть, але щоб настільки буквально. Цього разу ми також трішки змінимо маршрут до Нью-Вегасу і зайдемо до нього через західний бік, просто щоб я міг продемонструвати свої елегантні костюми більшій кількості вбогих жителів цього регіону та підняти їм настрій. По-перше, кінчений селюк. Або ж шериф, костюм, який я залутав, напевно, вперше за свої проходження. Ще гол. Дніпрянин. Як ви можете зрозуміти, деякі з бонусів цих костюмів достатньо корисні для такого незбалансованого та неурівноваженого білда, особливо дніпрянський костюмчик. Окрім великого набору спорядження, у нас ще й багато різної зброї, що, звісно, трішки обтяжує нас та обмежує вагу. Фактично, половину або принаймні третину усього цього сміття можна було б вже та й продати на той момент, та ніколи не знаєш, що саме знадобиться в майбутньому. Спойлер для Сашка з минулого, який вже мільйон раз припускався цієї помилки, майже нічого не знадобилося. Дуже потужним для нас є гранатомет з DLC, незважаючи навіть на те, що у нас не вкачана вибухівка, та я його відкладаю до кращих часів, щоб потім замінити його в інвентарі трішки кращим унікальним гранатометом і його теж відкласти до найкращих часів. Також ми зустріли Кесіді, потенційного компаньйона, яку насправді я не сильно люблю. Гравець Нью-Вегаса намагається не ненавидіти жінок челендж, і поки вона нам не знадобиться. Течія долі зносить нас у сторону північного заходу, а звідти на схід, у центр, де ми потрапляємо у Норт-Вегас, або ж Північний Вегас. Особисто я, чесно кажучи, хоча і люблю ці місця, проте невеликий фанат цих людей. Тому що вони занадто виїбасті і не поважають НКР, суки. Місцевий крендер просить розібратися з понаїхавшими спочатку у самому Норт-Вегасі, що ми робимо завдяки красномовству та стильовому костюмчику дніпрянина, а потім у каналізаціях. Напевно, одній з найбільш заплутаних локацій у грі. Проте тут нам вже не вистачає навичок і поки що ми залишаємо їх у спокої. Поки що, бо згодом я згадав, що це все ж таки не проходження без вбивств, і ми можемо робити що завгодно, тому течія випадковості та долі або просто шизофренія підказала нашому герою прямо задвохсотити місцевих хуліганів. У цього квеста є й продовження, та про це пізніше. Але якщо у звичайному проходженні я у каналізації витрачаю 5 хвилин за усю гру, то тут я витратив навіть хвилин 15. Тим часом наша рандомна течія дивом нас приводить до трішки вкачаної зброї. Дійшовши до фрісайду, передмістя Вегасу, ми можемо розпрощатися з Буном та завербувати нового компаньйона Аркейд Геннона. Точніше, я думав, що ми можемо це зробити, утім, щоб приручити нового рекрута, потрібно підходити за деякими критеріями, за жодним з яких ми не підходимо. Чому саме Аркейд? Аркейд має достатньо цікавий персональний квест, головне у якому винагорода, а саме найсильніша силова броня у всій грі, з найвищим показником захиста, що для нашого незбалансованого Таніса було б дуже непогано. Звісно, цю броню можна знайти ще у одній локації у грі, окрім цього квеста, але проблема у тому, що ця локація — це лабіринт, наповнений когтями смерті, тому Бажання якось немає. Тому нам швидко потрібно виконати квест для послідовників апокаліпсису, місцевих альтруїстичних волонтерів, представником яких є і Аркейд. Тут знову ж таки щастить, що у нас є підходящі показники красномовства та бартера, не без допомоги костюмчика дніпрянина, звісно. Допомагаємо місцевим наркоманам, випускаємо Буна і забираємо Аркейда. Хоча отримати його квест не так легко і потрібно робити правильні рішення у правильних місцях, поки з вами є цей компаньйон, тому доводиться звернутися за допомогою до Вікі. Грошенят все одно не вистачає, щоб прийти до Вегасу, тому черговий раз крадемо ключі у мудака Пейсера, щоб зустріти короля. Черговий раз виконуємо завдання від королів, найкрутіша фракція усієї франшизи, до речі. І коли король надає нам можливості допомогти нам, ми обираємо грошову винагороду, і тепер нарешті вистачає шекелів, щоб попасти на Вегас. Нарешті, потік долі довіз нас до цього злачного міста, і куди ж вона тепер поведе нас далі? Звісно, до вбивства Бенні. Дібравшись до його казино, нам вдається вмовити його союзників, що він щось задумав, і, як то кажуть, Бенні, привет та пострижись.
What in the god?
Костюм Бенні нам доповнить наряд дніпрянина замість звичайного піджака. Він дає бонуси ще й до бартеру, і взагалі бартер, як виявляється, один з методів перемогти Лега Таланія без бою у діалозі, тому така вдача з прокачкою цієї навички поки що йде нам на руку. З нашим нерівноважним персонажем на контакт виходять спочатку Легіон і потім НКР та пропонують працювати на себе. Спочатку я вирішив провідати форт, базу Легіона, лише задля унікального діалогу з Аркейдом. Шляхом туди, до речі, я помітив бій між легіонерами та НКРівцями, проте оскільки не міг поки що вступати в бій з легіонерами, намагався хоч якось допомогти НКРівцям, перегороджуючи їхнім ворогам шлях, але, на жаль, не вдалося. А ще це було моє перше проходження Нью-Вегасу після першої та другої Fallout, і тепер я нарешті зміг зрозуміти деякі відсилки на минулі частини та навіть помічати музику з них. І хоча саме ця частина, звісно, трішки піднадоїла, мається на увазі New Vegas за 100 проходжень, та все одно я б краще зіграв ще раз у New Vegas, аніж у перші дві частини, напевно. Хе-хе-хе. Ну, зумер я, да, і що ви мені зробите? Я зумер, да. Вже у форті я ще раз зрозумів, чому легіонери обіцяні лохи і чому всю їхню фракцію потрібно гасити гнилим електрофорезом. Слідкуйте за пальцями. У форті я прийшов з платиновою фішкою, яку Цезар при розмові з ним забирає. Платинова фішка нам потрібна, щоб ініціювати діалог з містером Хаусом, щоб отримати доступ до однієї з локацій Лакі 38, його пентхаусу, де знаходиться сніжний глобус. Проте Цезар заборонив покидати форт, не поговоривши з ним. Після розмови з ним ми можемо покинути форт, проте без платинової фішки. Тому тепер потрібно ще раз виконувати його квест по зачистці бункера, тобто кінцевим бенефіціаром всієї цієї схеми виходить один сніжний глобус, який перешкоджає нам шлях до ачівки. І у вас, напевно, виникли питання у дусі, на який хрін мені потрібен цей глобус? Питання фінансування, як я вже сказав, і отримати це фінансування можна лише здавши шари помічниці Хаоса. До цього я ніколи їх повністю не збирав, тому і вирішив на цьому проходженні нарешті зайнятися цим. Після заходу в цей триклятий бункер та утилізації фішки, Тандіс може нарешті приступити до виконання квестів НКР. Почнемо з переконання бумерів допомогти НКР. Муторно та однотипно насправді, вже на якомусь там проходженні. Але серед цікавого у мене була можливість запропонувати малолетці радіоактивну жуйку. З приводу прокачки, досі виживання та бартер лідують, проте іноді випадають ближня зброя та без зброї, на які доля, спойлер, вимусила мене до кінця проходження вбити немало очків, і які я, звісно, не використовував взагалі. Більшість перків, що випадають, теж такий тупорилий треш, який або взагалі не потрібен, або для вузькоспеціалізованих білдів. Хоча, звісно, більшість це не всі. Далі нам потрібно розібратися з королями знову, тому що вони продовжують утісняти НКРівців, і головним винним у цьому є вже згаданий Пейсер. Ми б могли в теорії попросити короля припинити насилля, але, як ви вже пригадуєте, ми попросили у нього грошей, тому цей варіант вже зник. Ми можемо або ліквідувати Пейсера непомітно, або все ж таки вирішити конфлікт мирно. Я за корисний варіант, тому почав приступати до розробки плану вбивства Пейсера. Спочатку Тандіс довго намагався замінувати дупу цього покидька, та коли план мінування довелося змінювати вже третій раз через те, що банда все одно агрилася на мене, я вирішив знайти інші варіанти. В теорії можна було б якось влаштувати йому передоз, та мені не вдалося. Мій креатив на цьому закінчився і довелося йти гуглити. Я влаштувався охоронцем до торгівців енергічною чи енергійною зброєю ванграфів, і коли підійшов Пейсер, я нагрубив йому, після чого той вступив у бій. Та й про те, що йому потрібно нагрубити, я здогадався не з першого разу насправді. Ось так Нью Вегас вбиває креатив. А ще чомусь нормальна яскрава погода була, не знаю чому, я скріншотів наробив. Тим не менш, наш неуспішний хітман справився із задачею. Думаю, зараз кращий момент, щоб половити сніжні шари та підвищити рівень. Тому що, звісно, ми орієнтуємося на рандом, але чим більше ми цей рандом будемо застосовувати, тим вища вірогідність того, що вдасться прокачати щось нормальне. Теорія вірогідності Сашка. Що ж я зробив з усіма заробленими з шарів грошима? Купив собі унікальний пістолет за 20 тисяч, який у моїх руках виявився не таким то вже імбовим. Та його навіть використав декілька разів за усю гру. Ура! Тим не менш, цей пістолет все ж таки дійсно допоміг пройти мій улюблений квест на вбивство трьох лідерів чортів. А ще ж, до речі, пам'ятаєте завдання Крендона з Північного Вегасу? Ой-ой-ой, у ньому потрібно допомогти одній сімейці зі своїми проблемами. Проте своїм шляхом ще до Нью-Вегасу я зустрів мати цієї сім'ї. Вона була достатньо агресивною, що зрозуміло, у постапокаліптичній пустці потрібно бути обережним та злим, щоб вижити. Та вона припустилася рокової помилки — критикувати НКР при мені. Тому ми знаходимо бойфренда її доньки, хулігана та потенційного злодія невеликих масштабів, який перенаправляє нас до неї. Виявляється, що донька намагається викрасти гроші у родини за наказом цього хулігана, та мати не дозволяє їй це зробити і закрилася у спальні. Спочатку ми вмовляємо доньку схаменутися, та потім подих повітря долі по приколу вирішив спровокувати її. Донька вбиває свою мати, ми вбиваємо доньку і латаємо усе, що бачимо. Ура, Патрік, ми врятували Мохаве! Цікаво, що після цього про нас подумає батько родини. Далі ми навідалися до ще однієї сімейки, яка хоче стати грабіжниками казино. Ми красномовно переконуємо їх, що їх план гівно, за що вони віддають нам комбінацію до сейва з унікальним пістолетом-кулеметом. Потрібно розуміти, що скоріше за все ці покидьки все одно перероблять план та покращать його, а враховуючи той факт, що на момент цього Нью Вегас вже буде під контролем НКР, Тандіс вирішив розібратися із ними їх же зброєю, і ще я залатав ось такий крутий капелюх.
Що там з прокачкою, до речі? Ну, рандом змушує нас вкачувати все, що завгодно, навіть вибухівку. Хоча вибухівку ми все ж таки плюс-мінус можемо утилізувати, бо у нас накопилося багато гранат і є той самий унікальний гранатомет Тамп-Тамп, який Тандіс вирішив зберігати до моменту, поки доля не почне сипати більш складні випробування. На шляху НКР до панування та демократизації Нью-Вегасу виявилася рейдерська община Великі Хани, яких Легіон намагається вмовити воювати за себе. І хоча їх лідер досі тримає злобу на НКР, проте не вся община, незважаючи на їх сміттєвий статус, готова знову воювати проти НКР. Потрібно сказати, що Великі Хани — це вже третя реінкарнація банди ханів, яка почалася ще за перший Fallout. Як довели хани, вони дійсно таракани, які вміють вчитися на помилках лише тоді, коли це стосується рейдерства, і які не здатні жити у цивілізованому світі. Всім би, напевно, було б краще без них, та я вирішив не вирізати їх. По-перше, ми показуємо лідеру, наскільки цинічним є Легіон, і вони вбивають їх посланця. Далі ми на цей раз успішно, непомітно мінуємо дупу їх лідера, і тепер повнота влади переходить до іншого хана, який готовий підтримати НКР. Ура, Патрік, ми врятували великих ханів! А поки ми розбиралися з мафіозною омертою, вдалося залутати снайперську гвинтівку. Але розбиралися ми з ними достатньо довго, тому що там цілих два квеста. І один з них активується лише завдяки красномовству, яке я намагався активувати ще на першому проходженні. Наступне завдання від НКР та від долі складніше — вбивство містера Хауса. Я спробував пройти цей етап шумно, вступивши у бій з роботами, та моя криворукість, плюс неврівноважений білд показали, що сек'юрітрони достатньо складні вороги і що без компаньонів мені точно мені не світить успіх. Тому я просто швиденько прокрався у покої Хауса та вбив його. І тут усі наші проходження з Аркейдом доходять до кульмінації. Він розповідає Тандісу, що насправді походить з Анклаву і знає місцевих колишніх анклавовців, які оселилися тут після розвалу організації не без допомоги героя Fallout 2 та НКР. Обходимо ось цю пенсію і збираємо в колишньому бункері, як у якомусь будинку престарілих. До речі, ви тепер, коли десь їдете зранку чи вдень і бачите маршрутку, забиту пенсією, знайте, хтось з них може бути колишнім агентом Анклава. Я стою в 84 кілометрах від бази Наварро. Один з пенсіонерів не погоджується з тим, що ми хочемо підтримати НКР, і ми, звісно ж, як справжні демократи та послідовники долі, даємо йому це право і далі, як справжні патріоти, вбиваємо його за це вправо. Ну і ще тому, що він сам хотів нас вбити і у нас не вистачало красномовства. Однак у кінці завдання Аркейд покидає нас, щоб допомогти там, де потрібно, за вибіром гравця. Уходиш! Ну і уходь. Проте після завдання у нас є два сети найсильнішої силової та й в принципі броні у грі, та вміння носити цю броню. Замінить Аркейда нам вже вище згадана КС, у якої насправді своїх проблем куча.
Повно, повно, блядь.
А ще її скіл корисний та здібний як третю ногу пришити. Справа в тому, що він просто прибирає негативний ефект з віскі та надає ще більше позитивних, гайд як стати алкоголіком. Проблема лише у тому, що за все проходження, дай Боже, щоб я віскі хоча б раз вживав. Наразі доля закидує Тандіса швиденько, або, як виявилося, не дуже, пробігтися DLC Honest Hearts, моїм улюбленим. Я хотів пройти його шляхом насильства та вбити у всіх, та у мемпросторі дуже зафорсився Джошуа Грешем, ключовий персонаж доповнення з його релігійними настановами, тому я вирішив пройти повністю, підтримуючи його та слухаючи його цитатки. Якщо минулий раз я припідносив доповнення як локальний конфлікт у контексті глобального, то тепер я бачу тут ще й те, що Honest Hearts показує важкі долі сильних людей, як вони пристосовуються у цьому світі та борються за виживання. І тут тематика виживання дійсно підходить непогано, або на хардкорі, або з незбалансованим білдом. Окрім того, що доповнення допомогло мені набрати декілька рівнів, які, звісно ж, Пішли в бартер та виживання. Тандіс набрав багато шишки бабів, які залутав з ворогів, і ціна у них достатньо солідна, тому ми багатіємо вдруге. І тепер витрачаємо ці гроші на деякі імпланти, які покращують нам спешли. Настає пізня частина гри. Поки що Тандіс продовжує передостаннє завдання НКР, пов'язане з братерством Сталі. Це перший build з цієї серії, де з братерством усе нормально, то ми їх викошували і знищували, то влаштовували переворот. Та цього разу все ж таки Тандіс вирішив залишити їх в спокої, швиденько пробігся їхніми завданнями, розкиданими по усій карті, та навіть по клятим сховищам з Веронікою і вмовив співпрацювати їх з НКР, після чого навіть вступив у братерство. В теорії ми вже зараз можемо починати останню місію нарешті. Я вже насправді так задовбався проходити гру, і можна було б нарешті завершити її. Але я не зміг зробити це зараз. НКР моя улюблена фракція, тому я вирішив ще спробувати вийти на плюс-мінус позитивну кінцівку. По-перше, для пустощі Мохаве під потенційним контролем НКР залишається декілька загроз: рейдери-чорти, супермутанти з гори Блек, Чорнобаївська гора, ха-ха-ха, та підривники. Серед чортів у нас залишається лише один лідер після вбивства трьох попередніх, прямо як в ДНР та ЛНР. Серед супермутантів лише одна лідерка та два лідери підривників. З майже відсилочним на кінець першого годфазера стилем вбиваємо мутагонщика у його базі в сховищі 3. До Табіти, лідера супермутантів, ми заходимо з тилу, та вона перша робить для нас засідку, з якої ми успішно вибираємося. Влаштовуємо штурм колишньої в'язниці, де засів один з лідерів підривників, та вирізаємо іншу банду підривників на території сховища 19. І, здається, все, можна виконувати оста, а ні, я вирішив ще трішки побродити пустошами. На цей момент до 100 рівня мені вдалося прокачати бартер та виживання, і ті очки, які залишилися від них, я передав на інші навички, обрані рандомом. Далі захотів і виконав завдання Кесіді, але через недостатність взлому або науки довелося йти кривавим шляхом. Справа в тому, що її караван, як і багато інших на Нью-Вегащині, знищили, та це були не просто рейдери, а вже згадані ванграфи та червоний караван, які у змові хочуть прибрати конкурентів. Тому ми мінуємо Анну з керівниці каравана та вбиваємо ванграфів у неочікуваному легкому бою. Звісно, легкий, бо у мене два компаньйона воюють, поки я там десь позаду бігаю, і я ще ж, до речі, встиг ЕД прокачати. Намагаючись захистити Кесіді від ванграфів, які і хочуть її вбити. Бля, я бій залюбки, чесно кажучи, віддав, як мінімум через огидний некорисний скіл, але я вже просто почав її квест. До речі, на своєму найпершому проходженні я таки дозволив їй померти. Далі ми покращимо тактичну ситуацію НКР у регіоні, піднімаємо моральний дух, до цього встигнувши навідатись у Ніптон та розібравшись там із Вульпесом Інкультою. І за цей час я вперше використав радіо НКР та запросив допомогу рейнджера для відбиття нападу легіону. Викриваємо одну з головних сімей стріпу на канібалізмі, який наш персонаж, нагадаю, активно практикує, у дуже забагованому та дивному квесті. Знаходимо ось таку круту пушку у сховищі братерства сталі, щоб протестувати її на різних локаціях, і все ж таки нарешті вступаємо до послідовників апокаліпсису, які дають нам круті костюмчики та доступ до сейфхаусу, тому що до цього протягом усього проходження у мене були проблеми з ними. Костюмчики дійсно круті, мають цікаві бонуси до медицини, та вони, напевно, більш допомогли на більш ранніх етапах гри, я думаю. Усе можна проходити далі. Ні, звісно, я ще збігав залутати товстяка, портативну установку ядерних снарядів, де фактично ваншотнув легендарну саламандру, щось по типу боса з гранатомета.
Швидко рятуємо Кімбола, вже як звично рутинно, та як завжди грубимо ось цій жіночці. Також, як ви можете пам'ятати, я перевіряю силу білдів на когтях смерті, найсильніших ворогах у грі, напевно. І що ви могли подумати сталося Стандіц, звісно, нічого хорошого, ці тупі тварини забили мене натовпом. Остання битва дається нам відносно легко, як мінімум тому, що окрім двох прокачаних компаньйонів, за нами ціла гора енкерівців. Дамба Гувера дуже велика та, як мені здається, трішки заплутана локація, і я за усі свої проходження ще ніколи не ризикував її повністю вивчити. Як мінімум тому, що багато сенсу в цьому немає, бо завдань, здається, немає теж. Вийшовши на вулицю, все стає ще легше, тому що тепер ми можемо вільно застосовувати важку зброю, набрану за всю гру. У табор легіонерів, який мені довелося перезаходити декілька разів через невідомі лаги, нас супроводжує ще й один пенсіонер у силовій броні. Крутий дідо. Нарешті можна застосувати товстяка, до якого у мене, виявляється, немає снарядів. Сука! Доведеться заміняти товстяка ракетницею. Нагадаю, течія долі дозволила вкачати нам на 100 бартер та виживання. <laughs> Навіщо нам це виживання? І завдяки бартеру ми б знову таки могли домовитися з Ланієм, але, як виявилося, Ланій достатньо непогано і легко валиться із ракетниці. Що ж, завершуємо четвертий білд за НКР з секретним кінцем. Ура, Патрік, ми зробили це, ми врятували Нью-Вегас. Що за секретний кінець? Ну, у мене просто щось забагувало і наполовину екрана виднілася чиясь туша. А ще я міг зберігатися. Ось із такими статами я завершив гру. Це було загалом цікаве проходження, хоча у пізній частині гри я сильно втомився, але це моя загальна проблема з більшістю ігор. Та атмосфера у грі дійсно унікальна та незабутня, хочеться іноді просто ходити та вивчати її. Та проблема у тому, що це все ж таки займає дорогоцінний час у сучасному швидкоплинному світі. Звісно, я сподівався, що рандом може бути трішки більш благосклонним до мене, тому кожне отримання рівня не було таким вже, знаєте, пожиточним. Проте бартер та краснововство у багатьох моментах були дійсно корисними. Та справедливості заради, іноді не хочеться нічого убирати і просто пустити усе на самотік, що це проходження і дозволило зробити. Як ви розумієте, вимкнутий інтерфейс також придавав своїх фарб для білда. Наприклад, я менше вивчав невідвіданих локацій, і це приємно, тому інакше я б автоматично ходив по цим маркерам та витрачав ще більше часу. Натомість я відкривав локації по пам'яті, типу ті, які пам'ятав. Та все одно моментами довелося вмикати інтерфейс, тому що гра просто не застосована під це. І ще це проходження показало, наскільки бляха забагований все ж таки New Vegas у плані багатьох технічних елементів. Тому що часто у мене траплялися якісь конфузи по типу вилетів, діалоги не працювали правильно і багато подібного. Нарешті я зрозумів, що ще більш аніж два проходження я навряд чи витягну, тому що вже тупо закінчуються сили кожного разу грати в New Vegas. Ну і ще тому, що я зазвичай роблю ті й ті ж самі вибори. Боже, бідний, немає сил грати в ігри. Тримайся, Сашко. Так, це дійсно складна робота. Потрібно мати сталеві нерви, щоб сидіти вдома та проходити ігри.
А ще ви можете пропонувати власні ідеї для наступних білдів у коментарях, але, напевно, це краще було б сказати на початку відео.